Всім доброго ранку. Третій ранок після потопу, після того, як він стався. Ну і все виглядає вже не так страшно, як було тоді. Все значно краще. Майже відчистили площадку. І давайте ж коротко розкажу, як же ж взагалі з цим боротися, як за чим що відновлювати, тому що ми прийняли чіткий порядок дій, що за чим, як до чого. І воно, схоже, спрацювало. Значить, першим ми ділом прийняли рішення відчистити виноград, це вже він відчищений, наскільки це було можливо, так. Ясно, що винограду в цьому році ми не чекаємо, так, але задача просто була його зберегти, щоб він не згнив, тупо не згнив. І ну, вже трошки пізніше вже його розвісимо на лати, так, і хай собі просто живе цей рік для тіні, так, в цій зоні, а реально ягоди будемо чекати від нього лише наступного року. А от по городу ситуація вийшла насправді дуже навіть цікавою. Він виглядав дуже страшно в перший день, зараз виглядає не так страшно. Особливо проблема була от там, от в тій зоні, де бачите цибулька, часник. Її довелось відчистити повністю, але, чесно скажу, навіть свіжо насаджена полуничка отут, вона вижила, вона вся вижила, вона кожен кущик, який насаджений, він на своєму місці, він нікуди не дівся, вона встигла гарно вкоренитися, просто виходить і нормально себе почуває. От. Але принцип який, коротко, якщо ви в таке попали, значить, як я це собі бачу, відчищаєте від слабшої рослини до сильнішої. Найслабшою в нашому випадку була цибуля і часник. Чому? Тому що їх нагнуло, їх пригнуло повністю до землі і вкрило. От зараз вам покажу, як її вкрило. Це ви бачите вже результат, в принципі, відчищеного, піднятого, так умовно, наскільки це можливо, так? І воно буде далі собі жити, нічого йому не буде. Воно далі буде жити, дозрівати, визрівати. А от як воно приблизно було, можна побачити, ми залишили на цьому шматочку малини, який, ну, цього року не буде родити, так? Така в нього <laughs> робота, він сьогодні відпочиває цього року. Але отак от воно все було. І навіть гірше. Але ж ви розумієте, що ну, малина висока, а цибулька і чесничок вони трошки нижчі, і якби це все для них було набагато страшніше. І отаке от, такого добра понаношувало, так? Оце от реальні наслідки того, що можна було бачити. Ну і можна було бачити це з попередніх відео, як я показував. Далі найслабшими після оцих двох у нас був горох. І оця свіжо насаджена буквально за кілька днів до того капуста і помідор. І я в шоці, вони всі вижили. Вони реально всі вижили. Це не свіжо посаджена, це та, що була тут. І вона реально вижила, її просто, ну, підняли, просапали і все. І воно собі стоїть. І я думаю, за тиждень ви його не впізнаєте, воно буде зелене і в два рази вище.
От. Єдине, що тут було свіжо насіяне, ну от воно, мабуть, скоріш за все, пропало, тому що, ну, воно не могло вижити по своїй природі, тому що його тупо вимило. Ну, це таке. От. Але якщо ми говоримо про щось типу розсадного варіанту чи щось, що росло, то спасаєте, знову ж таки, найслабшу, другу по слабості, ну і третю по слабості рослину картопля. Бачите, вона насправді все, що ми зробили, це от в тих місцях. От там от був от той залишки цього, тієї тирси, соломи з того поля, і там теж така була кучугура теж в тій стороні. Просто відчистили і поскидали в рівчаки, хай воно собі там поки буде, не згниє воно, ні, ну, бо його забагато трохи було вивозити, <laughs> поки все інше повивозили. Єдине, що доведеться зробити, це дочекатися трошки, поки просохне, може до суботи, і підгорнути повторно. Але це вже не така велика біда, це вже не так страшно. Головне, що воно все насправді, ну, якби є, і воно на місці, і воно, ну, відживе. Тобто, ну, втрати не такі колосальні. Горох, звичайно, важко відновлювати, він же ж заплутаний і так далі. Ну, це, мабуть, да, це така рослина, котра, мабуть, скоріше за все, ну, на відсотків 50 свою врожайність втратила, якщо не більше. От, тут щось мало сходити, але я думаю, воно вже не зійде. Може, десь яка кукурудзинка ще проб'ється. А, є парочка, бачу, є. Ну, то таке. Це вже як повезе. А подивіться, як бурячок вижив. Він абсолютно кожен, котрий був, кожен, котрий на місці був, він на місці залишився. Тут вимило все, тут було свіжо насаджене, майже нічого немає. От, і знову ж таки, розсада, котра посаджена раніше, капусту взагалі ніхто ще навіть не чіпав. От подивіться, от вона в такому стані, як після потопу 3 дні, просто от чисто в рідному стані. Помідорчики так я трохи підняв, тому що їх понагинало, придавило до землі деякі так. Ну, ще треба їх знову ж таки просапати, обгорнути, все красиво зробити, культурно, але дати їм все одно знову ж таки трошки часу. Вологи зараз тут завались, <laughs> немає ніяких проблем з вологою, так, і, ну, що робити? Що робити? Нічого не робити. Чекати, поки вона всякне до кінця, просякне, і тоді все буде якби в трошки кращому порядку. Ну, але ж ви бачили, я вам показував, вода стояла практично доти. Лише маленький шматочок, от може отак от приблизно, не був покритий водою, там вода не текла. Тому отаке. І давайте ж покажу вам коротенько, буквально 3 секунди, як же ж виглядає, бо вже почали. Як же ж виглядає ідея з додатковим цим бар'єром. О, от, до речі, оцей плоский шифер сюди трошки знесли, склали. 8-мм плита азбестоцементна вже підрізана під заготовки. В кожну з них ще доведеться підрізати по місцю, але то таке. То вже по місцю це вже індивідуальні розміри. От, але ж що приблизно воно буде? Ні, не так, тому що цей в землю не вкопаний. Воно буде трошки інакше. Давайте покажу вам на самому крайньому.
Значить, тут треба буде прокопувати, десь воно вже прокопано. І десь, ну, 4, 5, 6 см, скільки вийде над оцією першою стальною латою, воно буде стояти, а решта буде вкопана у землю. Значить, виглядатиме воно все приблизно отак. О. От воно стоятиме, от його глибина. Ну, тут більше, десь буде менше, десь буде 15-10 см навіть. Тому що, ну, є перепади, особливо там в кінчику, там десь буде найслабше місце. Але тут буде отак. Ну і тепер далі саморіз. Може через шайбу, може без, ну, типа кровельного саморіза, щось таке. І все, і більше нічого не потрібно землю прикидати. Або, ну, правда, зараз на це немає часу, відбетонувати його повністю. Хоча, знову ж таки, це не глибина. Щоб робити правильне бетонування, треба буде краще просто потім ще раз відкопати, відбетонувати, а потім у мене лишилося купа такої червоної цегли, що вона є і тут піддони, і ще там є в іншому місці. Може викласти оцих перших там 3-4 рядочки, 4, мабуть, да? Зробити таку відмурівку просто, ну, по рівень землі бетон, а далі цегла. Нікуди воно не дінеться. Мене не цікавить його зовнішній вигляд, його задача міцність. І воно її виконає. Тому от таке. Або дошка і бетон до верху. Тоді його ніщо не здує, нікуди не змиє і так далі. Але от цей етап ми реалізовувати будемо точно вже. Він почався. Може, сьогодні-завтра закінчать. Насправді, хлопці, я це роблю не сам. Тому що самому це все зробити, ну, реально, але це треба, ну, чимало часу. Тому що тут 63 метри на секундочку, це, ну, не жарти. Але це відносно дешеве і швидке рішення, яке допоможе спастися від майбутнього. Цієї ночі гроза нас оминула, тому просто пощастило, хоча, тим не менше, не знаю, побачите чи не побачите. Але отаку тимчасову дамбочку чисто з дерев'яних щитів, щоб відгорнути в тій зоні, просто відвести воду, щоб вона йшла по дорозі і там собі далі хай вона шурує по дорозі, то туди, в сторону до річки. Хай вона собі туди йде зовнішньою стороною, але не у мене всередині, тому що всередині вона тут трошки наробила ділов. Ну, я тут підсипав, так, і воно показало, де воно ще всілося. Ну, окей, трамбовка безплатна, дякую. Тому от таке. Отакого от ще позалишалося трошки, але ще не все відчистили, бачите? Отакі от наслідки. Але це вже дрібниці в порівнянні, тому що загалом, я ж кажу, все виглядає не так страшно. Ясно, що дрібні ямки це все ще буде рівнятися, це просто зараз позасипали оцим відсівчиком трошки, щоб можна було рівніше ходити і ніхто не зашпортався і не впав. Тому отак. І слухайте, я в шоці, навіть мотор вижив, він працює. Тобто, хоча, бачите, де була ватерлінія, де є рівень води, так, і контакти, нижня частина контактів на платі була повністю занурена в воду. Ну, сама плата, вона якби лакована, а от контакти, ну, з часом вони можуть дати корозію, але принаймні я знаю, де це слабке місце, і ну, зможу його усунути в разі чого. Вони там розбираються, чистяться, це якби таке діло, це не так складно. Але тут все відносно вижило. Хоча з самої цієї нижньої секції я стільки Оцього гіменця вигріб, що це просто страшно. Але таке, от бачите, 2 дні, третій ранок і ну, все не так погано. Тому нічого страшного насправді не відбулося. Це добре, що воно відбулося. Принаймні буде зараз зроблений якийсь захист від цього всього. Та й надалі буде спокійніше. Тому на цьому дякую. Наступне відео точно буде вже про вітряк, тому що вже є маленький вітряк, я його зробив, повністю завершив. Я вам покажу його конструкцію. Ймовірно, навіть в кінці цього тижня будемо завершувати також із монтажем мачти, будемо виправляти всі наші помилки. От, їх тут три, нагадаю. Це короткий хвіст, неправильна лебідка. І. О боже, а що ж третє було? Що ж було третє? Я вже і сам забув, що було третє. Що було третє? Що було третє? Хвіст, лебідка і щось ще. Ну, от чесно, вже вилетіло, вже забув, бачите? Треба, мабуть, робити все підряд, тоді буде очевидно, тоді воно не забувається і ніяких проблем. От. Та й далі вже будемо займатися цим, тому що також пора його закінчувати. Добре, на цьому дякую. Побачимось і все буде нормально. Попутного нам всім вітру.